Здоровенькі були хлопці та дівчата. Друга серія по газику. Не знаю, може, це вже і остання буде, а може, ні. Так, акумулятор приніс, поставив, підзарядив, каністра, підкачуємо бензин. Так, хоч на дворі і жарко, але підсос дали. Масу включив. Включаємо зажигання. Опа, зажигання включив, стрілки дернулись. Нейтралка. Так, ось ключик, тому що Олексій, спеціально для тебе показую. Чомусь не знаю, не, от замка не срабатує. Так, перемикаємо велику клему, та, що більш ближче до мене. І маленьку, та, що далі від мене. Навхрест. Пробуємо. З Богом. Ні. Не хоче. Так, може, не закачав. Може, ще не закачав. Кстати, взяв вже бензин. Оцей 95 євро. Ну, іншого нема у мене. І додав туди старого бензину. З мотоцикла ще злив, йому там років вже 6 чи 7. Мотоцикл на ньому не заводився. Ну, це щось теж не хоче. І що це значить? Бензином пахне. Так, зажигання ще раз. Включилось. Цікаво. Ну, може, газку дати треба йому. Давайте попробую знову дати газку. Може, він. Ай, блін, нема куди ж камеру поставив. Щас придумаємо. Так, тоді давайте газку дам. Киш оси. Так, тоді що, мабуть, це оберу? Де ти газ? Не працює. Закриваємо.
Оця штучка буває вискакує. Ой. Виїжджаємо на исходну позицію. Заработала <laughs> циркулярка. Капець, конечно. Так, ну що, виїхав от сюди, поставив исходну позицію. Евакуатор підскочить і, надіюсь, заведеться і заїде. Хоча він каже, я можу лебедкою накрутити його. Ну, подивимося. І ви знаєте, от зараз я вийшов, вихлоп, такий в нього вже, ну, як ото з дитинства такий вихлоп. Приємний. От що значить додав старого бензину, на якому мотоцикли не працюють, в цей новий супер. І получився дійсно бензин супер. Такий, як 76-й, мабуть. Так, все, чекаємо водія і будемо грузити. Ми будемо на зв'язку, він буде якось ділитися з нами судьбою дальнішою цього апарата 55-го року народження. Приїхала машина, хлопці. Будемо виїжджати туди ближче до дороги, бо він з прицепом. Каже, я не розвернусь, мабуть. Поэтому давайте. Тоді заводимося, їдемо на дорогу. Так, без подкачки, не знаю. Постояла вже скільки, часа 3. Ну оце так, мужики, бачите. 3 часа постояла, без подкачок, без нічого, завелась. Поїхали. Стекло ж тут таке, що не сильно і наїздишся. Так, перша передача на себе. І пішов.
Виїжджаємо з лісу і на евакуатор заїжджаємо. Правильно? Правильно. Так, все, приїхав ось евакуаторщик. А от я вже газиком виїхав сюди на дорогу, на асфальт. Там вже машини їздять. Зараз розвернемо прицепа і будемо грузитися. Не важкий він?
Ні, нормально.
Розвернемо.
Ну, я сам його
Та я поможу. Я шучу.
На вас давай. Або давайте зараз передом туди.
Да.
Я машину. Машина розверну, зараз завантаження, потім я вийду.
Так, а як розвернутися?
Та нормально, зараз дам. Тут де УАЗик цей.
За УАЗиком?
Зараз її затягнемо. Я вам скажу, скільки вона важить, я буду розуміти. Ну да, по машині.
А, є в тебе цей приборчик?
Ні, не без прибору я буду, я по. Да, як вона просідає.
Я понял.
То
Я сказав, там тут один приїхав дивитися. Я кажу, на металолом 1,5 тонни веса здати, то, кажу, гроші вернуть можу. Закрит. Таким способом будем. Руль порядок там. Короче, бензин кончился. Як всегда.
Сідайте за руль. Я буду зараз дивитися. Ну, щоб ви чуть керували.
Угу.
Да, отак. Тепер ви равні. Ну, вліво, вліво, вліво.
Ага, так нормально.
Ровно чи?
Сейчас. Еще влево руку. Ну, чуть так. Я думаю, достатньо. Сейчас, выравнивайте руль прямо, да, вот так.
Раз.
Да. Воно мені сейчас, блядь, не захуяло. Сейчас. Мне надо еще буквально и чуть-чуть.
Вперед.
Да.
Все, хлопці, газик на місці. Все, дядько Андрій, вам дякуємо.
Все. Вам також удачі.
Оце евакуатор. От, якщо треба, телефон під відео буде Андрія.
Звертайте.
Дзвоніть, привезе куди хоч в Париж. <laughs> Все, щасливої дороги.
Точно. Все, мы на лінк, пока.
Пока. Проверяйте все. Затяжки, розтяжки. Так, що тоді, хлопці? До нових відео, до нових зустрічей. Саша, тобі привіт, Олександр. Приймай апарат, реставрируй і катайся. Все, всіх, всіх благ. До нових зустрічей, хлопці та дівчата.